Добрий день, це Тарас Стецьків. Отже, відбувся другий раунд консультацій в трьохсторонньому форматі між США і Росією, США і Україною, яку дехто називає переговорним процесом. А насправді те, що ми бачили, свідками чого ми стали, найкраще можна означити як переговорний спектакль. Е, насправді ніхто з учасників цих переговорів, ні з російської, ні з української сторони, і думаю, що більшість оточення Трампа не вірить в успішність цих переговорів, може за винятком самого Трампа. Але всі грають спектакль під, з метою задобрити або, краще сказати, не розізлити головного ініціатора цих переговорів, а саме президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Е, чому я так вважаю? Ну, давайте розберемо по поличках. Е, ми неодноразово чули від президента Трампа про те, що головним мотивом, який ним керує для того, щоб закінчити російсько-українську війну, це багато смертей з обох сторін. Такий собі, знаєте, гуманістичний мотив. І нас, реально це є неправда. Це, швидше всього, Трамп вживає для внутріамериканського використання, оскільки, будучи самозакоханим нарцисом, для нього таке поняття, як гуманізм чи емпатія, тобто співпереживання, це є різні полюси. Трамп насправді керується зовсім не цим. Трамп керується насправді бажанням задовольнити своє власне его і показати свій великий успіх, на відміну від попереднього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Він хоче швидко закінчити війну. І тому його влаштовує будь-яке перемир'я, будь-яке припинення вогню, хоч на тридцять днів, хоч на шістдесят днів, в будь-якій сфері. Все решта його мало цікавить. Він хоче подати просте припинення вогню як свою велику перемогу. І з великою долею вірогідності подальший імовірний переговорний процес його не буде цікавити взагалі. Він переключиться на інші, важливіші для нього внутріамериканські чи зовнішньополітичні проблеми. І е, ще один мотив, який Трампом рухає, він хоче пошвидше закрити для, для себе так званий український кейс або українську проблему, породжену російсько-українською війною, для того, щоб розв'язати собі руки для подальших бізнесових оборудок з Кремлем і подальших геополітичних розв'язок, пов'язаних з Китаєм, з Європою, Близьким Сходом і іншими регіонами земної кулі. Оце треба розуміти і не куплятися на риторику Трампа, який нам розказує, що, бачите, ним керує бажання припинити вбивства в російсько-українській війні. Я думаю, десь в глибині душі він прекрасно розуміє, хто ці вбивства організував, але ж треба ж якимось чином виходити з ситуації своєї передвиборчої риторики.
Е, ось чому ми маємо такий хаотичний розвиток так званого переговорного процесу, який спочатку полягав в тому, щоб нагнути Зеленського і заставити його погодитись на припинення вогню на тридцять днів. І Зеленський, це була ідея насправді Макрона, вона була висловлена не Трампом, але Зеленський погодився на всеосяжне припинення вогню, а потім була друга серія цих так званих переговорів, яка полягала у тому, що Путін дуже легко е, прийняв цей м'ячик на свою сторону і сказав, що ми будемо говорити про припинення вогню, але тільки по енергетичних об'єктах. Ну і ще хочемо поговорити про судноплавство на Чорному морі. Так? А в кінцевому підсумку е- С Ш А випустили е- односторонню заяву, е- де погодилися з російською позицією і е- погодилися з тим, що основним наслідком цього другого раунду консультацій є відновлення цивільного судноплавства на е- Чорному морі. При тому всьому, що якось питання е- бити чи не бити по портовій інфраструктурі, воно випало. І я чув багато різних коментарів. Одні вважають, що відновлення цивільного судноплавства на Чорному морі означає припинення, як з боку України, так і Росії, бити по портовій інфраструктурі, а другі вважають, що там прямо про це не записано і не можна виключати, що удари по цивільній, по портовій інфраструктурі будуть продовжуватися. Але саме головне навіть не в цьому. З рішення про відновлення цивільного судноплавства на Чорному морі є пустопорожнє в самій своїй основі. Бо насправді, після того, як Росія вийшла в, літом двадцять третього року з зернової угоди, думаючи, що Україна не зможе експортувати своє зерно, Україна знайшла можливості експортувати і до сьогоднішнього дня. Протягом другої половини двадцять третього року і протягом всього двадцять четвертого року Україна експортувала своє зерно та інші продукти на експорт західним узбережжям Чорного моря, попри Румунію, Болгарію, під конвоєм турецьких і, і румунських, і болгарських військових кораблів. І за цей час, там по останніх даних, за двадцять четвертий рік, ми вивезли більш, десь під сорок п'ять п'ятдесят мільйонів тонн збіжжя на експорт, переважно на Близький Схід і в Африку. І саме головне, що те саме робила і Росія. Росія, насправді, за двадцять четвертий рік іншими маршрутами, Чорним морем, в, через Босфор і Дарданели, вивезла не менше, як п'ятдесят п'ять мільярд, мільйонів тонн різного збіжжя. Так в чому була суть відновлення цивільного судноплавства на Чорному морі? Воно і так існувало. А якщо мова йшла про удари, то вони здійснювалися по воєнних об'єктах. Так про воєнні об'єкти ми зараз і не говоримо. І в даному випадку подавати, як це, до речі, робиться американцями, росіянами, зрештою це робить і президент України, що нібито з двадцять п'ятого березня цього року відновилося цивільне судноплавство по Чорному морі, ну це є просто окозамилювання. Воно існувало завжди. Тільки зараз, очевидно, ну, воно не буде робитися під прикриттям військових кораблів. Тільки й того. І саме головне, що енергетика, тобто удари по енергетичній інфраструктурі, чомусь виявилися за бортом цього другого раунду переговорів. Вірніше, там таке записано хитромудре положення в односторонній заяві Сполучених Штатів Америки, яке полягає в тому, що сторони домовилися розробити комплекс заходів по реалізації припинення вогню по енергетичній інфраструктурі один одного. Ну, хай мені хтось пояснить, що означає ця фраза. Розробити заходи – це означає не припинити е, вогонь по енергетиці. Отже, чисто теоретично, як Україна, так і Росія може здійснювати удари по енергетичній інфраструктурі. І саме головне, що зовсім несподівано в цій енергетиці намалювався ще один пункт, а саме претензія Сполучених Штатів Америки на управління українськими атомними електростанціями. Причому невідомо, всіма електростанціями чи тільки Запорізькою атомною. Ну, візьмемо, наприклад, Запорізьку атомну електростанцію. Вона не працює з дві тисячі двадцять другого року, оскільки вона є окупована. Вона знаходиться в так званому фоновому режимі. І про що йдеться мова? Щоб е, американці змусили росіян передати Запорізьку атомну станцію спочатку Україні, а Україна потім віддасться в управління е, компаніям Сполучених Штатів Америки. Ну що ж, нехай американці попробують це зробити. Але судячи з заяв російської сторони, справа є зовсім не так. Тим більше росіяни взагалі відмовляються розглядати варіант будь-якого добровільного одностороннього передачі під контроль України Запорізької атомної станції. Вони це прямо заявили. А та стара ідея, яка полягала в тому, що Україна може обміняти захоплені нею частину Курської області на Запорізьку атомну, зараз відпала, оскільки ми відійшли з Курської області. І зрештою сам факт такого напівколоніального постановки питання, що американці хочуть там допомогти Україні управляти атомними станціями, то я хочу сказати, що за час незалежності українські спеціалісти дуже навіть ефективно управляють атомною індустрією України. Це є висококваліфіковані спеціалісти, які не допустили жодного збою за весь період існування незалежної України. І тому до кінця є невідомо, яку допомогу хочуть американці надати українцям в управлінні нашими атомними станціями. Від допомоги ми, звичайно, не відмовляємося, але передача, передача в управління, чи тим більше продажа у власність, вона прямо заборонена українським законодавством. І Насправді, сам факт дванадцятигодинних переговорів між росіянами і американцями, який мав закінчитись якоюсь спільною заявою, але не закінчився, він багато про що говорить. Отже, якщо дванадцять годин говорили і нічого не спільного не видали назовні, то це може означати лише дві речі. Або про все домовилися, але ці домовленості настільки ганебні і настільки підлі, що їх неохота оприлюднювати, або ж розбіжності є настільки великими, що поки що нема як рухатися далі. Ну, окремі факти наштовхують на те, що розбіжності справді є дуже великі, і ті вимоги, які виставляє Росія, навіть на цьому етапі є неприйнятні для команди Трампа і, очевидно, для самого Трампа. Тепер декілька слів про становище України і позицію Зеленського. Ну, риторика, яку ми чуємо від президента України і від його переговорників в Саудівській Аравії, ну, вона різко контрастує з тим, як висловлювалися українські політичні лідери ще місяць тому. Очевидно, українська влада хухає на холодне після скандалу в овальному кабінеті. І зараз риторика така, що всі переговори йдуть конструктивно, ми рухаємося вперед, все відбувається дуже добре, така, ну, майже вірнопідданська е, риторика, ну, очевидно, зрозуміла з точки зору дипломатії, не хочеться черговий раз наражатися на старечий гнів Трампа і псувати собі відносини, бо ми бачили, чим закінчилася перша серія цього марлезонського балета. Але насправді ми не повинні за цими, ну, на жаль, пустопорожніми заявами українського політичного керівництва не бачити кількох важливих моментів. Насправді Україна в березні була змушена зробити крок, принаймні три кроки назад в, в цих консультаціях з американцями, а, а ширше в тристоронньому форматі. По-перше, Зеленського змусили розірвати зв'язку його згоди на припинення вогню, ну, припустимо, на тридцять днів, з паралельним обговоренням питань гарантій безпеки для України. Гарантії віднесені на потім, коли вогонь буде припинений і почнуться якісь переговори про перемир'я. Другий крок назад, що замість всеосяжного припинення вогню на тридцять днів, на яке Зеленський попередньо погодився, завдяки позиції Путіна відбулося не всеосяжне припинення вогню, а тільки спочатку по енергетиці, а потім відпала енергетика, і в результаті договорилися тільки про свободу судноплавства, тобто припинення вогню по цивільних об'єктах, кораблях, які рухаються Чорним морем. Я вже про це говорив, вони і так рухалися Чорним морем, і їх по них і так не стріляли. Тобто результат тут є нульовий, але це не всеосяжне припинення вогню на тридцять днів. Тобто Україна другий раз відступила, а третій відступ є найбільш ну, важкий для України. З переговорного процесу Україна була змушена мовчки погодитися на випадання Європи.
Вірніше, там в попередній заяві, яка ще перед оцими переговорами було, була тільки зафіксована позиція України, що Україна хотіла б, щоб європейці були на цих переговорах, але американська сторона лише прийняла це до відома. Отже, те, що Європа, Європейський Союз випадає з переговорного процесу, це дуже і дуже серйозний наслідок для України. Я вже неодноразово говорив про те, що в такому форматі українсько-російські переговори за посередництвом Сполучених Штатів Америки – це гра двох проти одного. Сполучені Штати Америки і Трамп грає по стороні Путіна. І будь-які непорозуміння, будь-які двозначності будуть трактуватися на користь Росії, а не на користь України. Тому що арбітром виступає Сполучені Штати Америки, а це не є безсторонній арбітр. І по великому рахунку в плюсах для України є тільки обмін полоненими, сто сімдесят п'ять чоловік вернулися, і відновлення постачання зброї і розвідданих. І насправді, коли на це все подивитися, оці два раунди, там один два тижні тому, другий цього тижня, він поки що показує, що вся ця консультативно-переговорна історія, чи той спектакль, я іншого слова не підберу, він поки що рухається в руслі стратегії і е, плану Росії. Росія веде переговорний процес, Росія визначає, на що погоджуватися, на що не погоджуватися. Росія сильно не спішить з цими переговорами, і це зрозуміло. Вона розраховує на успіхи на полі бою, тим більше, що наступила весна, і вони, очевидно, мають намір захопити нові українські території. І в даному випадку е, я не зовсім згідний з тими, хто говорить, що Росія затягує переговорний процес. Вона сьогодні його затягує, оскільки нам має намір здобути додаткові українські території. Але якщо по ходу переговорного процесу вона раптом виставить якісь неприйнятні, принизливі для України переговори, і Сполучені Штати Америки її в цьому підтримують, ну, наприклад, віддати їй чотири е, українські області повністю, як це вони записали у своїй конституції, то Росія різко змінить свою переговорну риторику і тактику і дуже навіть прискорить подібного роду переговори. Так що не треба скуплятися на цю ілюзію, що Росії вигідно затягування переговорів. Це тільки на даний момент. І Росія цілий час в переговорах і цих, і наступних, які будуть відбуватися, буде намацувати, намацувати можливості разом з Сполученими Штатами Америки вибити з України нову е, чергову поступку чи заставити Україну відступити ще на крок чи два назад. І Україну будуть вимушувати це робити. Це є величезна небезпека. І саме під цим кутом зору, от всієї цієї е, і, російської е, переговорної стратегії, я розглядаю два інтерв'ю, які сильно нашуміли, які багато хто обговорював. Це інтерв'ю Суркова французькій газеті, де він визначив основні цілі Росії як знищення України і поділ її на декілька частин, і інтерв'ю Віткофа американському телеканалу, де він так спокійно розказав про те, що ці чотири області, які Росія включила в свій склад, вони насправді російськомовні, там насправді відбулися референдуми, і все це є елементи російської стратегії. І якщо Сурков показує максимальні переговорні вимоги Росії, яких Росія ніколи не скидала з рахунку і від яких не відмовлялися, то інтерв'ю Віткофа свідчить про те, що він висловлює позицію Трампа, який готовий віддати Росії всі чотири українські області – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську, на тій підставі, що там якісь референдуми відбулися, і на тій підставі, що Росія їх, бачите, фізично захопила. І в це є підготовка американської громадської думки, американського політикуму саме до такої розв'язки, який є вкрай невигідний і вкрай принизливий для України. Саме так треба розуміти ці інтерв'ю. Вони не просто так появилися, і, і не просто так вони, ці слова були сказані. Отже, для України всі ці історії вкрай важливо не залишитися один на один з Росією і Сполученими Штатами Америки, які, на жаль, стоять по її стороні. І тут для України критично важливо мати за союзника Європу. Мати Європу за столом навіть такого переговорного спектаклю, який ми зараз спостерігаємо. І Україна, на мою думку, мала би на цьому наполягати, не боячись наразитися на несприйняття чи на нерозуміння Сполучених Штатів Америки. Треба включати Європу. І тут питання стоїть ширше, наскільки Європа спроможна стати суб'єктом переговорів, а краще сказати, суб'єктом і гравцем як союзник України. Щоб відповісти на це питання, треба зрозуміти, чи здатна Європа швидко і ефективно провести ремілітаризацію своєї економіки і своєї армії. Бо якщо Європа не буде сильна в воєнному відношенні, вона не стане суб'єктною і вона не зможе е, стати союзником України і не зможе врівноважити, врівноважити Сполучені Штати Америки на оцих консультаціях і якихось переговорах. Що ми тут маємо?
Ну, давайте розберемо по пунктах. Пункт перший. Ми маємо рішення Європейського Союзу від шостого березня про виділення майже вісімсот мільярдів євро на потреби оборонної промисловості. Це, як правило, дозволи бюджетам країн-членів Є С робити оборонні запозичення понад дефіцит бюджету і таким чином спрямовувати кошти на свою оборонну індустрію. Ця програма розрахована на роки. Думаю, що вона розтягнеться від п'яти до десяти років. І безумовно, що це є плюс, тільки ми повинні розуміти, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми в кращому випадку отримаємо лише перші ластівки чи перші результати подібного рішення і зможемо їх проаналізувати. Пункт другий. Існує план єврокомісара по зовнішніх зносин Каас, яка просила і пропонувала виділити в дві тисячі двадцять п'ятому році для України сорок мільярдів євро воєнної допомоги. Цей план поки що не реалізований. Він наразився на поки що незгоду Італії і Франції. Можна тільки догадуватися, чому вони це роблять, але одним з пояснень може бути намір Трампа накласти високі мита на італійські, французькі сири і вино, яке експортується в Сполучені Штати Америки. І це може не прямо свідчити про те, що Трамп просто так не буде спостерігати за тим, як Європа ремілітаризується. Трамп може заважати цьому процесу. Отже, сорок мільярдів на двадцять п'ятий рік поки що зависли. Вони не зняті з порядку денного, але вони зависли. Більше того, пунктом третім ми не маємо зараз рішення, навіть такого простого рішення про виділення п'яти мільярдів євро на закупку двох мільйонів снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для України, яке, здавалось, було вже погоджене і обговорене. Отже, і тут ми маємо пробуксовку, яка, ну, не додає оптимізму Україні е, з точки зору е, швидкості пробудження Європи. Єдиним позитивним і вкрай важливим для України пунктом я вважаю позицію Німеччини. І те, що новообраному канцлеру Мерцу ще до його офіційного затвердження вдалося провести через Бундестаг рішення про виділення майже одного трильйона євро на десять років для ремілітаризації Німеччини шляхом дозволу брати оборонні запозичення для федерального бюджету і бюджету земель, це є величезний прорив. Це прорив, який показує, що німці швидше за всього візьмуть на себе роль локомотива відродження оборонної індустрії Європи і відродження воєнної потуги Європи. Як, зважаючи на німецьку пунктуальність, педантичність і на німецький раціоналізм, реалізація цього рішення може дати величезний прорив і з точки зору загрузки оборонної індустрії, Німеччини, а відтак і інших країн, оскільки загальне правило, яке зараз прийнято в Є С, що Європейський Союз готовий буде виділяти ці кошти, і в тому із вісімсот мільярдів, які е, проголосовані були шостого березня, і е, оці німецькі кошти тільки тим країнам за межами Європейського Союзу, які підпишуть з Європейським Союзом оборонну угоду. Мова йде в першу чергу про Туреччину, мова йде про Норвегію і, очевидно, мова йде про Британію. І саме головне, що з цієї позиції випадають Сполучені Штати Америки, оскільки Америка хоче, щоб її зброю купували. І вона, очевидно, навряд чи приєднається до оборонної угоди, яку би хотів підписати Євросоюз. Це є позиція, яка є рухом в напрямку суб'єктності Європейського Союзу, суб'єктності Європи в цих всіх процесах. І найосновніше в цьому всьому є питання так званої коаліції охочих чи коаліції рішучих під орудою Великої Британії. Рішення ніби прийнято. І я в даному випадку хотів би, щоб ми просто чітко визначилися в дефініціях. Правильний переклад цього словосполучення з англійської мови – це коаліція держав, які наважились, чи які є спроможні. Отже, кращим терміном є термін коаліція рішучих. Але для цього нам треба відповісти на питання, чи Європі відповісти на питання, а рішучих до чого? До яких дій ота коаліція, яка формується в надрах НАТО чи поза НАТО, буде готова в російсько-українській війні? І, до речі, той факт, який повідомили представники Великої Британії, що до цієї коаліції приєд... висловили готовність приєднатися вже майже тридцять країн, він до мене дещо насторожив. Бо коли такий колгосп утворюється відразу, то не зовсім ясно, до чого ці тридцять країн є готові. І з того, що ми бачимо і що ми аналізуємо, поки що йде про те, що європейські країни розглядають для себе можливість формування обмежених воєнних контингентів як миротворчих місій, або як місій під егідою ООН, про що нещодавно сказав президент Франції Макрон. Ну, це, знаєте, трошки не те, що треба. Це не є коаліція рішучих, оскільки подібна миротворча місія може розглядатися як реальність тільки при наявності двох обставин. Обставина номер один, що на лінії фронту буде припинено вогонь російсько-українського фронту і буде укладено якесь перемир'я, після чого в цю демілітаризовану зону зайдуть якісь обмежені контингенти. Це неможливо без згоди Росії, а Росія такої згоди не дасть. І тому, якщо Європа на сьогоднішній момент розглядає коаліцію рішучих під кутом зору миротворчої місії, то це є несерйозно. Це зовсім не те, що потрібно зараз Україні, і зовсім не те, що потрібно для правильного завершення війни і е, встановлення довготривалого і справедливого миру.
З моєї точки зору, в моєму розумінні, коаліція рішучих – це є згода або рішення країн-членів НАТО на посилку своїх військ в Україну з тим, щоб з партнерів перетворитися в союзників, в воєнні союзники України. Мова йде про рішення, про згоду, про здатність послати сухопутні війська, військово-морські сили, авіацію, особливо авіацію, сили протиповітряної оборони. От така згода, таке рішення, це би дало Україні такого воєнного союзника і утворило би в Європі такий воєнний союз за участі України, який би став вирішальним фактором у протистоянні з Росією, і це, на мою думку, було би вирішальною умовою здатності України е, нанести воєнну поразку Російській Федерації е, у цій війні і на полі бою. Чи є така здатність в Європі? Поки що ми на це питання відповіді позитивної не маємо. Але ми мусимо озвучувати цю свою позицію для того, щоб спонукати наших європейських партнерів прийняти ті рішення, які є і в наших, і в їхніх інтересах, щоб російсько-українська війна закінчилася так, щоб Росія отримала воєнну поразку і більше ніколи не наважилася вона чи ті країни, які виникнуть на її руїнах, розпочати будь-яку нову війну. На цьому в мене все. На все добре. Думаємо і аналізуємо процес пробудження Європи, бо наявність такого союзника справді для України є на сьогоднішній момент в умовах втрати Сполучених Штатів Америки ключовим і вирішальним фактором для того, щоб завершити війну на своїх умовах.